Стало відомо, про що буде DLC до STALKER 2. Причому навіть деталі сюжету. Hollow Knight Silksong нарешті отримала дату релізу, і станеться це буквально за лічені дні. Ще Rockstar витратили 300 мільйонів доларів на воду в GTA 6, нова батла взірве всім мозок, а нова Bloodlines може провалитися ще до виходу через жадібність видавця. Все це та багато ще цікавого в сьогоднішньому випуску ігроновин. Дай Боже, з вами OLDboi. Аж важко в це повірити, але нарешті вона тут. Вже 4 вересня Team Cherry випустить на всіх актуальних платформах довгоочікувану Hollow Knight Silksong, та ще й одразу в підписці Game Pass. Джейсон Шрайер випустив велику статтю, в якій розкрив, чому ми чекали аж так довго. Він поспілкувався з розробниками, і ті йому сказали, що тривала розробка – це не результат якихось помилок чи перешкод. Їм просто було приємно створювати гру, і вони хотіли переконатись, що Silksong – це саме те, чого вони хочуть. Не було ніяких затримок, перезапусків чи кранчів. Розробка завжди йшла плавно, просто команда невелика, розширюватись вони не хотіли, а тому часу потрібно було більше. Цікавий факт, що оригінальну Hollow Knight, яка вийшла у 2017 році, на даний момент продали тиражем в 15 мільйонів копій, що робить вже її однією з найпродаваніших інді-ігор всіх часів, але якщо сиквел збере ще 7 мільйонів, то серія стане найпродаванішою в жанрі метроїдванії, перегнавши навіть саму Metroid, в якій значно більше ігор серії, але всього 21 мільйон загальних продажів. Команда зараз не відчуває жодного виснаження і вже будує плани щодо розширення Silksong в найближчі місяці-роки, якщо, звісно, не вийде знову так, що додатковий контент переросте в нову окрему гру. Ну а нова батла точно у цьому році відкусить ласий шматок на ринку шутерів. За даними фінансової компанії Oppenheimer Holdings, у відкриту бету Battlefield 6 зіграло понад 20 мільйонів гравців. Дуже солідний результат, як для бети, а ви ще й врахуйте, що багато людей на ПК відсіялось завчасно через Secure Boot і танці з біосом. Аналітик Майкл Пахтер розповів у подкасті Pachter Factor, що він спілкувався з Байроном Біді, генеральним директором серії Battlefield, і той йому сказав, що наразі EA очікує, що в перспективі вийде поставити батлу також на конвейер, тобто випускати нову гру серії щорічно. Але це плани на якесь далеке майбутнє, і найближчими роками такого не слід чекати. І раз ми вже згадали про конвейер, тобто про колду, Activision показали геймплейний трейлер сьомої Black Ops, і найпопулярніший коментар під ним на Ютубі – це насправді змусило мене зробити попереднє замовлення на Battlefield 6. Даний коментар лайкнуло більше людей, аніж сам трейлер. Адже, як я і казав, ігри серії колди про майбутнє хтось в рік, і Вони пролітають як фанера над Парижем, навіть якщо це Black Ops. І ось подібні коментарі під трейлером це тільки підтверджують. Більшість кажуть, що люди в цьому році оберуть саме батлу, а не колду, що м'яко так натякає на те, що франшиза рухається кудись не туди. Знову таки, привіт Infinite Warfare. Реліз гри відбудеться 14 листопада на всіх актуальних платформах за межами Свіча, а передзамовлення вже відкриті. В нас ціна за базову версію в Steam, ось вона, я навіть не буду такі цифри вслух промовляти. До речі, батла коштуватиме в нас вдвічі дешевше за колду. Тож вибір очевидний, батлу можна брати, а колду тільки по Game Pass. Але якщо ви не консольщик, то для обох ігор потрібен буде дуже потужний девайс. І сьогодні я вам розповім про найпотужніший з можливих ігрових пристроїв в мініатюрному корпусі. Він хоч і коштує як крило Боїнга, але це реально якась чорна магія. Говорю я про ноутбук Lenovo Legion Pro 7. Я вже давно планував собі збирати другий ПК як стрім-машину, і також оновлювати ноут для проходження ігор та роботи в дорозі чи інших сценаріях, де стаціонарний комп не візьмеш з собою. І я нарешті обрав собі ноутбук, який тепер закриє всі мої потреби. Цей ігровий монстр оснащено топовим рішенням на сьогодні для ноутбуків, відеокартою Nvidia GeForce RTX 5090 та новітнім процесором Intel Core Ultra 9. За картинку тут відповідає OLED-дисплей Lenovo PureSight з роздільною здатністю 2,5К, а також частотою оновлення 240 Гц. Дисплей шикарно відображає кольори, і як тепер повертатись до IPS-матриці на стаціонарному ПК, я не знаю. Ну і допомагає створити цей візуальний кайф підтримка DLSS 4.0, Ray Tracing та Path Tracing, що вкупі дарують якісно новий досвід. І що важливо, компанія Lenovo не лише створює техніку для геймерів, а й реально підтримує ком'юніті. Адже саме завдяки потужним пристроям, як цей ноут, народжується якісний кіберспорт. Тому цього року вони започаткували серію турнірів по CS2 в Україні з загальним призовим фондом в 400 тисяч гривень, щоб підтримати місцеву сцену молодих кіберспортсменів. Ну хіба це не круто? А якщо ви хотіли не тільки серйозно оновити своє залізо, а й бути попереду всіх, обов'язково зверніть увагу на лінійку Legion від Lenovo. Посилання я залишу в описі. 300 мільйонів на воду. VGT Gaming News поділились інформацією, що GTA 6 матиме найреалістичнішу фізику води з тих, які ми коли-небудь бачили у відеоіграх. В Rockstar нібито є спеціальна команда з 20 співробітників, яка займається виключно фізикою води. В грі мають бути реалістичні припливи, відпливи, урагани і навіть повені. А серед активностей у відкритому світі буде серфінг. За чутками, на це все було витрачено від 200 до 300 мільйонів доларів, що звучить дещо фантастично, навіть якщо прикидувати, що загальний бюджет складає близько 2 мільярдів, як раніше припускали ЗМІ. Тому ставитись до цього серйозніше, ніж як до нахрюків, я б не став, але історія цікава, раптом це правда.
Ще з останнього фінансового звіту Take-Two стало відомо, що тираж серії Grand Theft Auto склав майже 455 мільйонів проданих копій, з яких 215 мільйонів припадає на GTA 5. І хоч грі вже більше 10 років, геймери не перестають відкопувати цікавинки про неї. Датамайнер з ніком, який ви зараз бачите на екрані, дізнався з файлів GTA 5, що за кілька років до релізу гри розробники тестували цікаву функцію під назвою Handholds. Це було щось на кшталт позначання на будівлях спеціальних об'єктів, завдяки яким можна на неї вилазити, що створювало в грі такий собі паркур, скалолазання, ви поняли. Чому дану функцію прибрали з гри, невідомо, але скоріше за все просто вирішили, що вона перетягне на себе надто багато ресурсів і потрібно буде наново перепроектовувати гру. Ну а 9 вересня Warhorse випустять друге доповнення Legacy of the Forge для Kingdom Come Deliverance 2. Воно буде зосереджене навколо кузні батька Інжриха і її відновлення. Але до кінця цього року нас чекає ще третє і заключне сюжетне доповнення. Воно матиме назву Містерія Еклесія і буде зосереджене навколо смертельної епідемії в монастирі, яку Індро слід зупинити. Це можна вважати його останньою справою, бо розробники кажуть, що планують на цьому завершити його історію. Днями Warhorse також опублікували відео, в якому вітають актора Томаса Маккея з його фінальним днем роботи в Mocap студії після майже 9 років роботи над Kingdom Come Deliverance. Незабаром Warhorse планують взятись за розробку нових проєктів, і хоч історія Інжриха і добігає кінця, це не фінал для франшизи Kingdom Come Deliverance. Мій огляд гри можете, до речі, глянути ось тут, ось по вспливашці. Нещодавно завершився Ukrainian Game Festival 2025. Цьогоріч фестиваль відвідали 2,4 мільйони користувачів Steam, що майже на мільйон більше, аніж минулого року. Можна було помацати понад 120 демок, 24 з яких нові. 6 ігор зарелізилось під час фестивалю, і понад 200 брали участь у розпродажі. Також було анонсовано аж 23 нові українські гри, повний список яких ви зараз бачите в себе на екрані. Про частину з них ми ще згадаємо в хвилинці українізації. Напишіть в коментарях, що там з представленого вас зацікавило, чи які українські грульки ви собі встигли придбати за період фестивалю, чи, можливо, після нього. BioShock 4 вийде, і це точно. Згідно джерел Джейсона Шрайера, боси Take-Two зрозуміли, що так діла не буде, і звільнили близько третини студії Cloud Chamber, яка займалась розробкою нової гри в серії BioShock. До цих скорочень в студії працювало близько 250 співробітників. Також повідомляється, що гру переносять з кінця 26-го на початок 27-го. Іначе все це звучить якось сумно для франшизи, але Take-Two офіційно призначили новим головою студії Рода Фергюсона, а це означає, що за будь-якого розкладу ми колись побачимо BioShock 4.
Фергюсон відомий в індустрії як людина, яка допомагає завершити розробку будь-якої проблемної гри. Саме він зміг довести до пуття Diablo 4, і варто зазначити, що це завдяки ньому BioShock Infinite таки вийшла. А тому франшиза йому взагалі не чужа. До речі, Фергюсон не тільки керуватиме розробкою нової частини, а й загалом відповідатиме за розвиток франшизи BioShock, як от майбутньої екранізації від Netflix. Знаю, що багато хто також чекає і на Judas, духовного послідовника BioShock, за розробку якого відповідає Кен Левін, творець і батя всіх попередніх BioShock. Так ось, гра мала вийти раніше цього року згідно фінзвітів Take-Two, але її тихо було перенесено і деякий час нічого не чулось. Аж тільки тепер в блозі PlayStation опублікували журнал розробників і поділились новим артом гри. Хлопці кажуть, що вони щойно завершили роботу над центральною функцією. Називається вона «Злочинність». В грі буде три важливих персонажі, які по дефолту ваші друзі. Але раптом що ви зробите не так з одним з них, той стане вашим антагоністом, який робитиме все, щоб знищити вас і ваші плани. На відміну від BioShock, тут багато залежить від ваших виборів і взаємодії з персонажами. Всі з цієї великої трійки змагатимуться за вашу прихильність і увагу. Вони рятуватимуть вас в бою, ділитимуться потаємними секретами, копатимуть під вас і навіть обмовлятимуть інших персонажів, щоб ви були до них менш прихильні. І тільки вам вирішувати, кому вірити, а кому ні. В Judas ці персонажі спостерігатимуть за вами, аналізуватимуть ваші підходи до бою, хакерства, крафтингу, а найважливіше – стежитимуть за взаємодією з іншими двома персонажами цього тріо. Гра вже пройшла велике тестування, щоб зібрати фідбек відносно важливості рішень у грі і їх подальший вплив на історію. Стосовно дати виходу, студія каже, що немає зараз наміру якось її оголошувати, бо їх плани можуть змінюватись, а вони хочуть уникнути переносів і обману очікувань. Але в майбутньому Ghost Story Games обіцяють активніше ділитись подробицями гри, щоб більше не було такого радіомовчання. В нас давненько не виходили відео через певні проблеми в офлайні. У мене тут навіть шрамік є. <laughs> Але тепер я сподіваюся, що надолужу цей gap, який стався. Але важливо не це, а те, що я вам дуже давно не казав, які ви в мене класні. Дякую всім, хто підписується на YouTube, хто підписується на наш Telegram, читає там новини індустрії та донатить на наші збори на ЗСУ, а також безмежно дякую всім, хто підтримує канал фінансово спонсорством на Patreon та Монобазі. Ви дуже допомагаєте каналу існувати. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Якщо у вас є змога, будь ласка, також долучайтеся на Patreon від $1 на місяць. Дякую, ви найкращі. Bloodlines 2 жива, але пошматована. Paradox показали новий трейлер вампірської ролівки Vampire The Masquerade Bloodlines 2 і оголосили, що гра точно вийде на ПК, Xbox Series і PS5 21 жовтня. І все б нічого, але це ж, бляха, парадокс. А тому два з шести кланів, а саме Ла Сомбра і Тореодор, вирішили зробити доступними виключно для власників найдорожчого видання. Гравців це неймовірно обурило, і дехто навіть почав бойкотувати гру. Але знову ж, нічого дивного, бо це, бляха, парадокс. Я лиш не розумію, чому вони не вирішили додати ці клани пізніше окремо, як DLC. Хейту тоді було б точно менше, бо зараз це тупо вирізаний контент з основної гри за окремі бабки. Втім, після хвилі хейту розробники казали, що переглянуть своє рішення з ексклюзивним доступом до цих кланів. Не факт, що щось зміниться, бо це сраний парадокс. Але все ж переглянуть. На ПК, Xbox Series, PS5 і одразу в Game Pass вийшла Gears of War Reloaded. Це новий ремастер першої гри серії з вищою роздільною здатністю, робочим мультиплеєром і всім таким. Це вперше, коли дана серія доступна на платформі PlayStation. На консолях і на деці наче все працює норм, а от на ПК Steam відгуки змішані, багато хто скаржиться на постійні краші, повільні завантаження, неналежну роботу масштабування, але найбільше розробникам прилітає через відсутність можливості на ПК грати по сплітскріну, хоч воно й і було там заявлено, а також за баг, через який власники передзамовлень не отримали свої обіцяні скінчики, за які заплатили. Коротше, таке собі. Також в один день з релізом Gears of War Reloaded Sony випустили на Xbox Series Helldivers 2. Окрім того, що в лавах демократії велике поповнення, гра також отримала масштабний апдейт Into the Unjust, який додає нові типи ворогів, місії і гігантські лабіринти підземних тунелів. А, і ще в гру додали спеціальний варбонд по Halo ODST. Хвилинка українізації. Думаю, що багато хто з вас пам'ятає таку українську стратежку про будівництво бази, як Becastled. Її ранній доступ стартував ще в лютому 21-го, і ось зараз, 23 жовтня, вийде версія 1.0, а разом із цим проєкт портують на всі актуальні консолі. Гра має українську і дуже схвальні відгуки. Ще українська студія The Future Entertainment Company анонсувала тактичний roguelike шутер DDOD. Грати можна як в соло, так і в кооперативі до 4 осіб. По першому трейлеру віддає вайбами Сталкера, тільки під іншим кутом. Гра матиме повну українську локалізацію, тобто текст і дубляж, який ви можете почути в трейлері. Реліз очікується виключно в Steam, а поки можна додати в список бажаного, якщо бажаєте. Українська студія Painted Black Games, відома по The Long Reach, анонсувала The Road of Dust and Sorrow. Це коротенький сюжетний піксельний трилер з елементами survival горору, натхнений класичними Silent Hill і Резидентами. Дата виходу невідома, але гра матиме офіційну українську локалізацію і можете поки теж додати її в список бажаного. Українська студія Templar Orders показала новий трейлер Armageddonica. Це hack and slash ARPG із спрощеною RTS-системою сеттингу постапокаліптичного темного фентезі. В грі ми беремо на себе роль героя, що очолює армію небес, яка веде безжальну війну проти демонічних деребогів. Реліз наступного року на ПК, Xbox і PlayStation. Звісно ж, українська локалізація теж присутня. В рамках Future Game Show було анонсовано кооперативний пригодницький виживач про відьом і чаклунів Witchspire. Розробляють гру вихідці з Riot і Blizzard. В грі потрібно виживати, приручати різноманітних створінь, розбудовувати і робити все, щоб знайти шлях додому. Ранній доступ стартує наступного року, і, хоч, як ви зрозуміли, це не українська гра, там обіцяють українську локалізацію. Також за цей час вийшло багато українських перекладів, як офіційних, так і неофіційних, всіх їх ви зараз бачите ось тут ось в себе на екрані. Є навіть ось переклад частковий Mortal Kombat 1, повний переклад Arx Fatalis. Також команда Viverno Team випустила ще 4 своїх переклади. Перші два офіційні на The Hungry Lamb Traveling in the Late Ming Dynasty, візуальну новелу, і на кооперативний колодоскладальний картковий рогалик Hellcard. Інші два переклади вже неофіційні і ставити їх слід через українізатори, а саме психологічний горор Home O і пригодницький горор Stories Untold. Коротше, якщо щось зацікавило, то всі українізатори ви можете знайти через відповідні посібники і майстерню Steam на сайті kuli.com.ua або на Nexus Mods. Остання глава в Resident Evil для Леона Кеннеді. Інсайдер Dusk Golem повідомив, що за його інформацією майбутня Resident Evil 9 стане останньою грою в таймлайні серії, де Леон відіграватиме важливу роль. Голем припускає, що в Requiem Кеннеді відправлять на пенсію в стилі «Я занадто старий для цього лайна». Проте це не означає, що ми не бачитимемо його взагалі. Скоріше за все, він ще буде в якихось ремейках, спін-оффах, події яких розгортаються до Requiem. Тим часом Capcom на Gamescom привезли демку гри, а на Gamescom Opening Night Live показали її трейлер. Демка триває близько 20 хвилин і грати в ній потрібно за персонажку Грейс Ешкрофт. Схоже, що це якийсь прям самий початок гри, бо героїня ще дуже незграбна і не має при собі ніякої зброї. Більшість тих, хто мали можливість пограти демку, сходяться на думці, що ця частина має сильні вайби сімірки і навіть PT від Хідео Коджіми. Також в демці було багато стелсу, відволікання монстра і пошуку предметів. Поки виглядає дуже і дуже кріпово. Ймовірно, що пізніше Capcom випустять цю демку в цифрі для всіх, як вони частенько робили з попередніми іграми. Hello Games випустили велике оновлення 6.0 з підзаголовком Voyager для No Man's Sky. Нового контенту, як завжди, дуже й дуже багато. З'явилась можливість створювати повністю кастомні кораблі, розподіляючи всі елементи як вам завгодно. Можна виходити в скафандрі у відкритий космос, запрошувати друзів на власний корабель. З'явилась функція корабельного автопілоту, нові місії, покращена графіка і купу всього ще. Пройшло вже 9 років з релізу, і схоже, що розробники не планують зупинятись, поки не створять свій Star Citizen, тільки реальний. До речі, якщо хочете окреме відео про No Man's Sky, бо це дуже крута історія, напишіть в коментах.
Події нової Forza Horizon, схоже, що розгортатимуться в Японії. Австралійська компанія з імпорту автомобілів Cult and Classic опублікувала у себе в інстаграмі допис з членом команди Forza Horizon, який сканує автомобіль марки K. В дописі зазначено, що автомобіль сканують саме для наступної гри серії, тобто Forza Horizon 6. Мінімалістичні автомобілі марки K дуже рідко можна побачити за межами Японії, що наштовхнуло геймерів на думку, що події розгортатимуться саме там. Допис майже моментально видалили, але скріншот з ним швидко розлетівся на Reddit. А якщо вірити джерелам видання Windows Central, то Playground мають анонсувати гру на цьогорічній конференції Tokyo Game Show, яка пройде, ось це так несподіванка, в Японії наприкінці вересня. І, в принципі, це звучить доволі логічно з огляду на сеттинг цієї частини, якщо це все правда. Плюс Xbox підтвердили свою участь у заході. Реліз, скоріше за все, слід чекати десь наступного року. Менше танців з бубнами для рефанду на PlayStation. Sony нарешті дещо спростили повернення коштів за ігри у PlayStation Store. Тепер є можливість напряму запросити refund через власну історію транзакцій, а не як колись, коли треба було звертатися в службу підтримки. Однак спростили сам процес рефанду, умови все такі ж дебільні, як і були. 2 тижні з моменту оплати до моменту завантаження гри. Тобто, якщо ви її вже собі завантажили, все, до побачення. Clair Obscur Expedition 33 – це лише початок великої франшизи. Гійом Брош, креативний директор гри, дав інтерв'ю YouTube каналу Mr. Matty's Place. В ньому він сказав, що Clair Obscur – це назва самої франшизи, а Expedition 33 – це лише одна з історій, які вони в ній хотіли розповісти. Нова гра, за його словами, точно буде, але нам не слід чекати пряме продовження, а зовсім іншу історію просто у цьому всесвіті. Можливо, не про художників, а про письменників. Хто грав гру, той розуміє, про що я. Konami випустили на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Це ремейк третьої основної гри шпигунської саги про всіляких снейків, яка по факту є приквелом до перших двох ігор. Попри певні проблеми з продуктивністю, більшість все ж ремейком дуже задоволені. На метакритику у гри 85 балів, а в Steam відгуки дуже схвальні. Це максимально безпечний ремейк з мінімальними відмінностями від оригіналу, який грається майже так само, як і оригінал, тільки суттєво розширені кошмари Снейка, які розробляла, до речі, Platinum Games окремо від основної команди ремейку. Тож, якщо ви чекали цей ремейк, то він нормальний, сміло можете брати. Ну і дуже багато інформації зараз про Stalker 2. GSC опублікували оновлену дорожню карту Stalker 2 на 25 рік. Нас очікує оновлення ігрового рушія, різноманітні прилади нічного бачення, біноклі, оновлення A-Life, нові аномалії, нові місії, нова погода, новий рівень складності, майстер, подовжений цикл дня і ночі, зміни у наповненнях схованок, зміни у механіках витривалості та енергетичних напоях, режим імерсивного дисплею, оновлення інтерфейсу спорядження гравця, загальні оновлення та покращення елементів інтерфейсу, функція відновлення локальних збережень, оптимізація та виправлення багів та ще дуже-дуже багато іншого. Також студія нарешті розкрила дату виходу версії Stalker 2 для PS5 20 листопада, тобто рівно через рік після релізу на ПК і Xbox Series. До речі, вийде вона на сонці з дуже демократичною ціною, як на консоль. Зараз всі три версії, звичайна, ультимативна та Deluxe, знаходяться у топ-5 по передзамовленнях на PlayStation 5 і поступаються виключно новим FIFA, ті, що там AFC, Football, ну ви поняли, нова FIFA. З особливостей PS5 версії буде підтримка адаптивних тригерів та інших фішок DualSense. Ну і звісно ж покращення під PlayStation 5 Pro. На YouTube каналі Game Riot є запис ігроладу демки під PlayStation 5 Pro з останнього Gamescom. Виглядає прям вау, та й журналісти кажуть, що в режимі продуктивності гра працює при стабільних 60 кадрах. Ну а в розмові з FRVR напередодні Gamescom GSC розповіли, що вже ведуть активну розробку першого з двох масштабних запланованих DLC. Деталей офіційних мінімум, але, як виявилось, розробники дуже погано налаштовують видалення лишніх матеріалів після тесту білдів. Тож в попередніх білдах вони залишили багато сюжету та інформації по майбутнім локаціям з DLC. Я вам все це спойлерити не буду, якщо хочете, у Ватіславовича вийшло велике відео про це. До речі, саме він віднайшов всю цю інформацію в файлах. Ну а я розповім вам тільки загальні якісь речі без деталей сюжету. Отже, буде точно два DLC, а можливо навіть і три. Перше буде називатись Таємниця Лиманська, друга Холодний острів, а можливе третє носитиме назву Піщане плато. Щодо першого DLC, то у файлах гри все зводиться до Лиманську. Але, що цікаво, дістанемось ми до нього не одразу, а в процесі проходження доповнення. Можливо, початок історія візьме саме на дузі, адже розробники в своєму твіті стосовно доповнення натякали саме на неї. Можливо, Корогодський ліс за дугою теж стане частиною доповнення, але про це інформації наразі у файлах не знайдено. Як ми потрапимо в Лиманськ, невідомо, адже міст зруйновано. Втім, в файлах гри згадується монорельса, і можливо саме вона і просторові аномалії прокладуть нам шлях в частину доповнення. На рівні з Лиманськом також в першому DLC велику роль відіграє і ЧАЕС, а гратимемо ми найімовірніше далі за Скіфа. В файлах Alive є якийсь плагін для DLC, що має змінити поведінку персонажів. Багато що вказує на те, що мова йде про війну угрупувань, а саме волі та долгу. Також у файлах є натяки на те, що в нас буде кілька важливих виборів, як угрупувань, так і персонажів, на стороні яких ми підемо далі по основному завданню доповнення. Причому, здається, можна буде обрати навіть бік мавки, ведучої арени.
Серед локацій також може відкритись і залізний ліс, який є в описі гри і побічних завданнях. А початком будуть ворота в залізний ліс. Ще згідно файлів, ймовірно, буде лабораторія X16 та нижні рівні X18. Щодо монстрів, то в DLC ймовірно повернеться мутант Кадавр, який згадувався і в артбуці, і в файлах гри. На карті колекційного видання Stalker 2 Лиманськ підписаний як просторова аномалія, і карта наче написана від імені когось з Іскри. А біля мосту на Лиманськ є неживий іскрівець, що досліджував сигнал з Лиманську. Також про цю локацію згадує дух з Іскри, який намагався туди дістатись, але так і не зміг. Ще є трішки інформації і по другому можливому доповненню, хоч і дуже мало. Перша згадка Холодного острова була на мапі з колекційного видання. Також про Холодний острів згадував Шрам в розмові зі Скіфом, а ще про нього згадує Соня в записці з варіантами втечі. Вхід до регіону в теорії знаходиться біля градирень через КПП до островів. Або ж туди дістатись можна буде за допомогою ховеркрафту, в чому я сумніваюся, але погодьтесь, було б дуже круто. Також, як вважає Ватіславович, для цього DLC гарно підійшов би новий мутант Бобер, який є в артбуці, а також новий детектор Око, який є на столі в залісі у хом'яка, але поки що недоступний в геймплеї. Ну а щодо третього DLC, то поки невідомо, що це буде і чи буде взагалі, оскільки крім назви в файлах нічого більше не відомо. Та й можливо воно переросло з часом в частину інших двох запланованих доповнень, але за логікою воно має відкрити частину недоступних районів Прип'яті, Юпітеру та станції Янів. Більш детально можете подивитися у відео Ватіславовича, я залишу посилання в описі, і дякую йому, що написав мені за цю інформацію, щоб я нею також поділився із вами. З 3 вересня передплатники всіх рівнів PS Plus зможуть забрати до себе в бібліотеку платформер Psychonauts 2, симулятор фермерства Stardew Valley і головоломку Viewfinder. В підписці PS Plus Extra та Deluxe стали доступні Mortal Kombat 1, Marvel Spider-Man, а також кілька інших ігор, що ви бачите зараз на екрані. Ну а в Game Pass завезли ролівку Persona 4 Golden, шутер Gears of War Reloaded, Goat Simulator Remastered, доволі спірну Dragon Age The Veilguard і ще декілька цікавих ігор. Ну а в Epic на ПК до вечора 18:00 4 вересня можна забрати перегони з видом зверху Make Way і point-and-click головоломку Machinarium, яка також доступна через застосунок Epic на смартфонах. Machinarium – це гра від чеської студії Amanita Design, яка нас дуже підтримує з початку повномасштабки, а тому рекомендую забрати гру як на ПК, так і на смартфонах, а взагалі, якщо є можливість, то ще й купити її.
У своєму попередньому відео про 10 ігор дитинства, яким дуже потрібен ремейк, я розповідав, що дуже хотів би побачити відродження Dino Crisis. І виявляється, що Capcom теж ніби й не проти цієї ідеї. Інсайдер Dusk Golem розповів, що за останнє десятиліття вже було декілька спроб відродити серію. Capcom Vancouver перед тим, як закрились у 18-му, деякий час працювали над ремейком, а друга спроба була буквально кілька років тому, але вона не вийшла вдалою, тому її теж відкинули. Capcom хочуть відродити серію, але просто поки не виходить піти далі якихось прототипів, і це, мабуть, добре, що вони хочуть зробити нормальну гру. Ну а подивитись, які ще круті ігри нашого дитинства і молодості, на мою особисту думку, заслуговують на ремейк, можна ось в цьому ось відео. Клікайте, до зустрічі, дякую за перегляд і дай Боже!